Друзі, я вас вітаю. Дивимось Миколаївка, та що біля Слов'янська, Лиман, Коровій Яр, Лиманська громада, з одинадцятого по двадцять четверте серпня на найближчі два тижні. Все як завжди, загально по енергіях, потім більш детально на таро подивимось. Так, поїхали. Миколаївка, та що біля Слов'янська, покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть нам. Тут якось начебто більше околиці, логістика під загрозою. Але ж питання евакуації так само. Так само більше загроза для якихось складів і для наших захисників. Але, звичайно, і цивільне населення, цивільні будинки під загрозою. Знову ж таки, нищити або нищити, ну, або, але якось більш от ця картка програється як околиці. Околиці міста, навколо міста. Зараз подивимось більш детально. Так, Миколаївка, та що біля Слов'янська, з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Розганяти якусь пургу буде знову інформативно, щоб поділити населення. І основні головні події та висновок на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть нам. Повтор певних подій. Знову ж таки, картка може програватись щось пов'язане з дітьми, або, знову ж таки, як блекаути без світла. Активізація ворогів-колаборантів внутрішніх, які зливають інформацію, передають важливу інформацію стосовно, стосовно складів якихось, якоїсь допомоги, та, що допомагає стримувати ворога, чим розповсюдження якихось фейків і про нашу владу, і взагалі вплинути емоційно, ну, будуть різну діч заганять і стосовно ресурсів.
Повтор певних якихось подій, яких саме подій повтор. Ну, знову ж будуть намагатися зруйнувати щось таке важливе, послабити населення, роз'єднати, розділити думки, зробити якусь таку, щось обстріляти, щось зруйнувати, і, а потім все одно люди після, після такого там в тих ж, в якихось чатах, да, сваряться між собою, знову ж таки, підбурити населення на щось. Все в такому дусі. Викликати незадоволення населення. Так, покажіть нам небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Миколаївка та що біля Слов'янська від ворожих обстрілів на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть нам. Дронові атаки. Знову ж таки, приватний сектор, те, що там, де вже неодноразово могло прилітати, ну і націленість на цивільне населення, багато буде летіти. І знову ж таки, націленість, такі ось плани є, прям такі побідоносні. У них дуже хочуть зробити слабкість, важкість, зруйнувати, але націленість вода, світло, інтернет. В принципі, цілі незмінні. Ну, ти ж кажу, буду намагатися щось прям знищити, щоб владі довелося розповсюджувати інформацію про евакуацію населення прям на держрівні. Або щось пов'язане з пересуваннями, з логістикою. Важливе для нас знищити, зруйнувати. Да, тут більше все ж таки про цивільне населення, про цивільне населення, про дітей. Ну, можливо, знищити щось таке, зробити щось не дуже недобре, щоб Або зробити неможливим евакуацію, щось знищити, якісь мости, переправи, ну, я ж кажу, з логістикою пов'язано. Але, в принципі, все одно, щоб по шістки мечів, це коли шукаєш вихід із скрутного становища, влада може допомогти. Але це е, якісь болючі трансформації в твоєму житті. Ну, тут питання евакуації. В принципі, майже всі розклади нам показали. І вже не, не перший тиждень про це показують. Що їм потрібно, щоб всі люди виїхали. Ну, вони було, є і буде завдяки тих, хто їм допомагає, от, нанести нам матеріальних шкод. Добробут для населення в першу чергу. Да, те, що важливе, е, зробити, щоб нам було дуже важко з ресурсами, щоб ми економили, обирали, на що витрачати в першу чергу кошти. Ну, просто нищити все, а ми вже маємо вибирати, що для нас важливіше в першу чергу відремонтувати, на що є можливості. Ну, так зробити, щоб нам на все не вистачало коштів на відновлення. Ну, війна продовжується. Королева мечів – це агресія, обстріли. По помірності, в принципі, як було, так воно поки що ситуація незмінна продовжується. На жаль. Але це також картка про воду. Так, Лиман. Лиман на найближчі два тижні, з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть нам загально по енергіях, основним головним фоном, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Лиман на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть загальним фоном.
Так розумію, що у Лимані є діти, яких обманом, да, не хочуть вивозити. Я не знаю, у вас там примусова евакуація дітей є чи немає, але дуже небезпечно. Прям дуже і смерті, і руйнування, і Лиман, і Лиманівська громада, прям знову ж таки, таке. Люди не бачать майбутнього, і знову ж таки розганяється інформація стосовно окупації, що будуть знову в полоні, але боротьба триває. Небезпечно, але стійко, стійко боремося, намагаємось відстоювати. Важко, але все ж таки не маємо втрачати віру. Але ну, тут стосовно дітей загроза. Загроза для дітей, для родин з дітьми. А все небезпечніше ситуація стосовно виїзду, евакуації. Ну, зруйнувати можливість людей виїздити більш безпечно. От карти нам про це і кажуть, що далі складніша ситуація з евакуацією, важче. Ой. Так, давайте більш детально. Лиман з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні. Лиман з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Покажіть нам. Міста скупчення людей, можливо, під загрозою. Зараз перевірю, це про що. Дронові атаки, активність стосовно якихось важливих ресурсів для людей. Я не знаю, можливо, якісь підприємства, які працюють тут, місця скупчення людей під загрозою можуть бути. Ну, в принципі, карта нам показала, що взагалі повсюду небезпечно дуже, але от не можна збиратися. Знаєте, як ото більше трьох не збираємось. Не бажано.
Нагнітання, знову ж таки, слабкість, повішений стан. Енергії такі не зовсім, але все одно якісь начебто зараз обстріли. Ну, якихось, да, якихось те, що вони давно намагалися, от щось вони можуть, можуть, можуть знищити щось важливе, якесь або виробництво, або якесь підприємство для людей. От прям для багатьох людей зробити страх, тут і про дронові атаки, і про те, що, в принципі, може розповсюджуватись жахлива інформація якась внутрішніми колаборантами. Знаєте, як потрошки будуть вливати якусь в уші людей якусь інформацію, нагнітати, нагнітати страхи, але це як про кремлівський режим, можливо, ще, або про якісь виробництво, що там, ну, не знаю, як воно програється. Тут більше, ну, дякувати Богу, що смертей не поки, тут більше як інформативний вплив на населення. Я ж питаю про загрозу для життя та здоров'я цивільного населення. Тут більше як інформативний вплив, то хай краще інформацію переживемо якось. Але зрозуміло, що моральний дух теж, ну, треба підтримувати якось. Постійна агресія, щось пов'язане з водою. Або, знову ж таки, це або інформативні якісь атаки от, на постійній основі проводяться. Послабити тут або ну, постійна агресія, послабити якісь ресурси військові для, для можливо, можливо, десь логістику хочуть щось тут перебити, або якесь виробництво, можливо, з військовими пов'язано. Якісь у них такі плани.
Ну, дронові атаки можуть бути на якісь е, склади. Ну, це не тільки Лиман, це і по області може, ну, по району, да, по Лиманській громаді можуть бути. Або якісь, якась допомога від наших партнерів. Може про це. Щось мені карти. Можливо, щось, щось має бути відбуватись тут, про що не можна казати, бо карти якось мене, та, якийсь, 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 щось має бути. Що карти мені якось плутають, не, не дають інформацію. Можливо, не можна якісь плани розкривати. Ну, але така хибна ситуація. Повішений стан. Активні дії страшно, лячно. Держустанови, центри прийняття рішення під загрозою. Але все одно щось, якісь, якісь зміни чекають е, саме місто. Все одно якісь пропозиції, якісь перемовини. Комусь дуже хочеться, щоб все повернулося, як було раніше, але це марні ілюзії. Так не буде, ні. Ні. Такого не має бути. Лиман, дайте Боже, щоб ми якісь гарні новини з вашого, ну, по вашим напрямкам почули. Ну, от, карти кажуть про те, що інформація по, по цьому напрямку поки що не для розповсюдження на загал, не можна. Але Коровій Яр ми все одно маємо подивитись для пані Наталі. Тому зараз дивимось Коровій Яр. Теж так, дуже глибоко. Покажіть нам загально те, що нам можна знати, щоб не розкрити якихось таємниць. Коровій Яр, покажіть основні головні енергії, руйнації, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня Коровій Яр. Покажіть.
Ну, тут теж інформативно дуже, так, щоб була слабкість, вбити надію взагалі і в наших захисників, зробити неможливим бачення майбутнього, залякування, нагнітання, обмани, питання евакуації обов'язково. Бо я так розумію, все ж таки прям дуже наближаються, дуже близько якийсь фронт руйнації, смерті, прям ворог несе для цивільного населення. Боротьба триває, але ну, така напружена ситуація дуже, дуже-дуже. Але й ворог багато якоїсь неправдивої інформації може розганяти. Тут прям як така як примусова евакуація. Так, Коровій Яр на найближчі два тижні з одинадцятого по двадцять четверте серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі два тижні Коровій Яр. Покажіть нам. Якісь підступні дії зі сторони ворога стосовно обстрілів, знову ж таки, залякування, нагнітання, руйнування, держустанови, центри прийняття рішень під загрозою. От щось те, що вони постійно, але вони не досягають успіху, але продовжують руйнувати. Зробити, знову ж таки, неможливим життя, важким життя і стосовно ресурсів для населення. Прям такі, такі собі випробування на стійкість. Це карти про те, що прям дуже близько фронт до вас, прям це картки Д Р Г якихось. Не дуже добрі карти, такі собі енергії. Ну, небезпека. Постійні обстріли, постійна агресія. Постійні обстріли, постійна агресія намагаються повернути ситуацію. Я так розумію, що вони, знову ж таки, хочуть повернутися в місто, окупувати. Тому через це, знову ж таки, нам про евакуацію карти показують. Плануйте евакуацію. Важка ситуація.
Ну, просто нищити все дорогоцінне для нас. Дуже багато, прям, дуже багато болісних ударів. Ну, тут йде розрахунок на допомогу ждунів. От вони прям, що вони щось неочікуване мають зробити. На постійній основі руйнують, прям планомірно йдуть до своєї цілі, агресують, щоб люди виїздили. Щоб люди втомлювались і виїздили. Але дай то Боже, все одно щось, щось, щось маємо ми отримати. Таке, можливо, що нас може підтримати. Неочікувано, прям неочікувано від наших, можливо, союзників якихось по домовленостям. Висновок, але все одно якісь обмеження. Або хочуть якось обійти, можливо, з різних боків, або якось, чи з одного боку якось обійти. Будуть рухатись, але е, рухаються, але якийсь тупік. Е, активні дії. Немає можливості, нерозуміння, як це все одно, або по домовленостям яких, або якісь домовленості будуть, щось, як зупинка. Послаблення, зупинка, при, призупинка війни, або ресу, щось пов'язане з ресурсами, з населенням, призупинка. Зараз давайте перепитаємо.
Ну, та, начебто дивився я, да, до кінця літа, але давайте ще перепитаємо. От саме в ці два тижні. Давайте, в принципі, до кінця августа. До кінця августа. Чи є загроза окупації для Коров'ього Яру? Чи є загроза активізація внутрішніх ворогів колаборантів? Чи є загроза окупації Коровій Яр до кінця серпня місяця? Ну, намагаються, багато сил вони вкладають в це, багато втрат у них, але багато сил, багато руйнувань. Але ж, чи є загроза окупації? Обстріли, агресія. Ну, от виходить, якось вони як з одного боку хочуть обійти, прям рухаються активно. От якийсь новий рух вони. Щось вони думають, рух, обстріли. Якісь у них плани є. Незібраний врожай. Тут більше про обстріли. Все ж таки, про обстріли. Це я питаю, чи ступить нога окупанта. Все ж таки незібраний врожай ще. Якісь бої, якісь обстріли, да. Відтермінування. Взагалі, давайте, ну довго я не люблю, давайте осінь. Осінь, чи є загроза? Ну, от, якась, якась щось неочікуване може статися, якась, можливо, або допомога, що е, якась допомога від партнерів, щоб відстоювати. Ну, якісь ще події мають відбутися, не знаю. Ситуація ще не вирішена. Якісь події мають відбутися, щось таке по вежі, по колесу фортуни. Дайте Боже, щоб все програлося тільки в найкращому сценарії для нас. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей.